Наступні питання будуть про стосунки. Як зрозуміти, що хлопець, який тобі подобається, від Бога або наоборот?
Хм. Мусить бути час зустрічання. Час, коли ви знайомитесь, час, коли ви разом гуляєте, відпочиваєте, тоді ви бачите цінності, пріоритети хлопця, що йому подобається, що не подобається, як він відноситься до інших людей, до своїх батьків, особливо до мами. Ну і тому ви розпізнаєте перше, чи він має відносини з Богом. Тому я розумію, що це питання задала дівчина. Тому, дівчата, шукайте таких хлопців, які будуть любити перше Ісуса найбільше, а потім вони будуть любити і вас. Бо якщо ваші хлопці не люблять Бога, не люблять Ісуса, то вони не будуть любити вас. Або так створювати вигляд. Тому як знайти таку ідеальну особу, треба молитись, щоб Бог послав у ваше життя ту особу, на яку ви насправді заслуговуєте. І Господь вам дасть. Що шукаєте, то і знайдете.
А як стосовно шлюбу? Як побудувати міцні відносини в шлюбі і що там саме головне?
Ну, щоб побудувати міцні відносини в шлюбу, то треба перше взяти шлюб. <laughs> І так само, в шлюбі найважливіше є таке поняття, як щоб чоловік і жінка шукали Господа. Коли вони будуть шукати Бога, і для них Слово Боже буде авторитет, тоді їхні відносини в шлюбі теж будуть цілісні і благословенні. Якщо немає відносин, якщо в шлюбі є пріоритет цей світ, ну тоді кожен буде використовувати один одного, і цей шлюб рано чи пізно трісне по швам.
Наступне питання є таке обширне. Тут жінка розказує, що завдяки вам навернулася кілька років тому. З тих пір багато каже, що відбувалося див в житті її. Молиться стосовно всіх сфер свого життя і результат видно, але не може збагнути стосовно свого особистого життя. Думає, що Божа благодать блокує гріх, вона так розуміє, пише. Не розуміє тільки чий. Мій, мамин, чи роду. Каже, що знає, що Господь дає, але з'являються якісь чоловіки-замінники від сатани. І вона питається, як їй діяти.
Тут важко сказати. Треба знати життя тої людини.
Якщо ваш гріх, якщо би це був ваш гріх, ви б вже давно знали про це. Тобто, якщо ви думаєте, що ваш гріх, значить це не ваш гріх, бо ви навіть не знаєте. Бо свій гріх точно знаєш. Е- гріх мамин. Знову ви не несете відповідальність за гріхи. Наслідки можуть бути частково. Все, що вам треба, це молитися і благословляти свого майбутнього чоловіка, своє майбутнє подружжя і просити Господа, щоб послав у ваше життя хлопця, який стане вашим чоловіком. То якщо коротко.
Е, стосовно, що таке питання стосовно сексу. Е, був секс е, між хлопцем і дівчиною, вона завагітніла, і що їй робити? Вони не одружені, не брали шлюбу і так далі.
Ну, молодь мусите запам'ятати одну таку річ, що будуть наслідки. Завжди будуть наслідки дій. Нема нічого, що не проходить без наслідків. Слова, навіть думки і вчинки особливо. Наслідок е- блуду буде або вагітність, або хвороба, або ще щось інше буде. Е- в даному випадку, якщо вже внаслідок сексуальних відносин є зачата дитина, тепер питання, що робити. Тоді чекає наступна пастка, особливо для дівчат. Це або аборт, бо вам стидно сказати, признати своїм батькам, бо розумієте, що вони вас точно не зрозуміють, не схвалять. Е, з другої сторони, ви не хочете залишити цю дитину, бо м- точно це не входило у ваші плани. М- що робити в такому? Це, це була важка така ситуація, як насправді хто попадає в цю ситуацію. Тут, тут виграє, якщо правду казати, виграє лише, якщо особа, ви маєте відносини з Богом, то заради Бога ви зробите правильне рішення. Правильне рішення – це залишити цю дитину. Правильне рішення – це прийти до цього хлопця і сказати, ну все, коханий, ти скоро станеш татом, тому треба узаконити наші відносини. Ну і тут ви перевірите, чи насправді цей хлопець, з яким ви були, готовий все своє життя присвятити вам. Якщо ні, ну то він просто вас використав. Ну, це гірка правда, яку ви рано чи пізно взнаєте, дівчата. Не потрібно робити аборт. Аборт, е, світ буде пропонувати аборт, що він ніби дає такий вихід всі у виграші. Ви в виграші, батьки у виграші, бо вони не взнають. Хлопець у виграші, бо не несе ніякої відповідальності. А насправді, дівчата, ви будете в програші до кінця свого життя. На початку ви цього не зрозумієте, бо вам буде здаватися, що це є вирішення ваших проблем. Но повірте, Запитайте всі, любих жінок, які робили аборт, які робили аборт, запитайте, якщо би була можливість його повернути час назад і не робити, вони вам всі би сказали, що вони би не робили. Тому, дорогі, це і пастка сатани. Пастка сатани – це і є блуд до, до статевої відносини, до, до шлюбу. Пізніше, після цього пастка сатани – це вже є е, аборт. Тому, якщо хочете бути Богу вірні, ну, то залишіть цю дитину. Скажіть батькам, вже як є, нехай вони вас постараються зрозуміти, але дитину залишіть заради Господа. І тоді Бог благословить вас, цю дитину і все ваше майбутнє.
А які тоді є дозволені межі в стосунках між хлопцем і дівчиною?
Ну, до зустрічання, поцілунки, обійми. Ну, але ви знову маєте пильнувати, є межа цих обіймів, є межа поцілунків, щоб не розпалюватись і не доходити до статевих відносин. Ну, бо молодь має ж гарячу кров, і ясно, що вони хочуть бути разом, але знов, дорогі, буде заплачена ціна. Тому, якщо ви приймете рішення жити чистим життям, чистим життям до шлюбу, шлюб як державний, так і, і церковний, який ви попросите у Божого Бога благословення, то Бог благословить все ваше майбутнє. І тому межа, ви маєте самі поставити цю межу. Дівчата особливо, щоб прийняти рішення жити чистим життям. До шлюбу. Хлопці так само, які хочуть мати майбутню дружину. Повірте, дівчата, хлопці, які хочуть мати майбутню дружину, вони насправді би хотіли мати дружину, яка є вірна, чиста в, в сексуальному житті. Вони вам цього не скажуть. Так, з одної сторони, вони хочуть мати сексуальні відносини з вами, але коли вони входять в шлюб, вони би хотіли, щоб їхня дружина була чиста. <laughs> Це такий парадокс хлопців. І тому, дівчата, подумайте на рахунок вашого майбутнього чоловіка чи майбутнього подружжя. Ви би хотіли, щоб воно було чисте? Чи ви би хотіли, щоб воно вже увійшло з різними хворобами, різними прокляттями, так і різним негативним досвідом сексуальним, або, не дай Бог, вже абортами, то вже буде поломане все ваше майбутнє.
Є ще таке цікаве питання. Які види контрацепції можуть бути, які б ви порекомендували?
Для молоді. <laughs> Є один вид контрацепції для молоді, який я порекомендував. Це називається чистота.
Чистота до шлюбу. Це найкращий вид контрацепції, який тільки придумав Господь. Бо це іменно цей метод приведе вас до щастя. Але якщо ви хочете не бути щасливими, ну то робіть те, що учить світ. Будьте вірні Господу, і Бог завжди буде вірний вам. І це правда.
І таке наступне питання. Як боротися проти панічних атак і як зарадити собі у цьому?
Як боротись проти панічних атак? Треба перше побачити причини цих атак, чому вони приходять, коли вони приходять, що спричиняє цьому. Якщо говоримо про таке поняття, як депресія, депресія, тобто це стан такого апатії, розчарування, знеохоти, особливо зараз теперішня молодь цим дуже є під великим впливом, бо мас-медіа, інтернет, ігри особливо, тобто багато часу, коли люди проводять в віртуальному світі, вони тоді не можуть себе знайти в, у фізичному світі, тобто в реальному світі. І, ну, і тому рівень депресії, рівень панічних атак зараз в теперішньому світі буде зростати. А особливо, коли це є стресові ситуації. А ми, як Україна, живемо вже з дев'ятнадцятого року, і світ живе в стресових ситуаціях. Це означає, що так само люди не вміють справлятися із стресами. І тому пані, вони не знають, що робити, бо є страх невідомого, страх втратити м- контроль. Ми насправді боїмося втратити контроль. Боїмося невідомого, боїмося завтрашнього дня. І тому так, в такому випадку людей, людина починає атакувати страх. Страх, панічні атаки, депресія, розчарування. Що в такому випадку робити? Тут потрібно, дорогі, мати спільноту, друзів, однодумців, мати спільну місію, мати яке, якусь е- діяльність, читати слово, проголошувати, не залишатись самим. Не залиша... не, не доз... Бачите, тут потрібно мати також когось, хто би вами опікувався, як духовний наставник або просто друг, які будуть підтримувати. Бо якщо ви самі знов залишитесь, самотність призводить, тобто багато вільного часу призводить до того, що ви цей час знов використовуєте, на жаль, неправильно в інтернеті, в соцмережах, а це знов призводить до пустоти. І знов по колу, знов по колу, знов по колу. Тому рекомендую вам знайти спільноту, знайти друзів, їздити на реколекції, брати участь в якихось місіях, служіннях, де Господь покаже насправді, для чого Він вас створив, яку має ціль і місію для кожного з вас. І не залишайтесь самі.
Е, як бути, що нічого, якщо нічого не допомагає від депресії, ні посилення молитви, ні святі місця, ні молитви священників наді мною, ні психологи і таблетки? Як в такому випадку просити зцілення і не втрачати віри, якщо всі можливі методи не працюють?
Що робити в такому випадку? Не здаватися. Здастесь, то сатана вас погубить. За депресією приходить розчарування, апатія, а там вже й недалеко від суїциду. Тобто кінець цього всього завжди смерть. І все, що вам треба, це шукати Господа і людей, які теж шукають Господа. І просити в них про допомогу, бути разом з ними, молитись, брати участь, я вам вже казав, в якихось, якихось разом заходах, щоб розвіюватись.
Є таке питання стосовно мертвих. Е, якщо мертві крізь сни підказують, то це від Бога вони чи від сатани? Вони не сняться часто, а які, ті люди, які померли, а коли важко зробити вибір в житті, і вони тоді приходять, підказують. Питання, чи вони від Бога, чи від сатани, і як бути.
Щодо померлих, то треба розуміти, що духовний світ реальний, і сатана може і грати нашою свідомістю, підсвідомістю, використовуючи образи мертвих наших родичів, бо ви маєте до них довіру. Сни мають три види. Є від Бога, є від сатани і є наша підсвідомість, тобто наша пам'ять, все, що ми пам'ятали про цих людей. І тут треба розпізнавати, коли, коли в якому контексті це відбувається. Є така магія, яка називається некромантія. Тобто це є контакт із духами померлими з метою знання таємної інформації про майбутнє чи про минуле. І, і Бог суворо забороняє такий контакт. І тепер питання, ви скажете, як розпізнати мені? Весь секрет в цьому, що ви її не розпізнаєте. Хто це є? Бог не хоче маніпулювати свідомістю е, людей. Він хоче, щоб ти чи я брали відповідальність за конкретні дії. Тобто нам не потрібно чекати, коли мертвий хтось прийде і підкаже нам, щоб ми взяли відповідальність. Бог хоче, щоб ми брали відповідальність за наші дії, ну і несли відповідальність за ці дії. І тепер, якщо ви боїтесь брати відповідальність, чекаєте на якийсь знак, то сатана може зіграти проти вас. Він може прийти під виглядом ваших померлих і сказати тобі щось зробити. Якщо це одноразова акція, то в тому немає нічого поганого. А якщо це ви робите на постійній основі, то ви не замітите, як ви вже втягнуті у цю магію, яка називається некромантія. Тобто контакт з духами померлими, де Господь це суворо забороняє. Тому в такому випадку це не означає, що кожен раз, коли вам присниться хтось з минулого, хто помер, що це біси. Ні, це може бути ваша пам'ять, ваша свідомість. Ви можете просто пригадувати за цих людей і час від часу ще за них згадувати. І тому вони вам сняться. Тому теж немає нічого поганого. Тобто сни треба вже як більш глибше, то потрібно розпізнавати, до чого вони ведуть, до чого стимулюють. І тоді ви тільки аж тоді розпізнаєте, хто за цим стоїть.